Пам'ятати важливо. У лютому-березні 2024 року наша країна підходить до 10-річчя від початку російсько-української війни та окупації Криму і 2 років від початку повномасштабного вторгнення. Онлайн-медіа «Свідомі» запустили спецпроєкт, присвячений цим датам.
Про проєкт «Війна триває. Історія десятилітнього спротиву» просто зараз поговоримо з журналісткою онлайн-медіа «Свідомі» Андріаною Веляник. Я зустріну. Доброго ранку. Будь ласка, проходьте.
Вітаю.
Доброго ранку.
Вітаю.
Прошу.
Доброго ранку, будь ласка.
Андріано, дякуємо, що сьогодні до нас завітали.
Дякую.
Отож, перше питання. На вашу думку, чому важливість спецпроєкту «Війна триває. Історія десятилітнього спротиву»? Невже хтось уже встиг забути історію цих років?
Насправді ця історія тягнеться ще від минулого року, бо тоді у нас з'явився страх в команді, що 24 лютого люди, як українці, так і іноземці, будуть відзначати, що це один рік війни, тобто один рік повномасштабного вторгнення, хоча насправді вона триває далеко не один рік.
Угу.
Звичайно.
І минулого року у нас був спецпроєкт, який називався «Століття і рік», про колоніальну війну, яка йде століттями, а цього року ми вже фокусуємось на подіях десятилітньої давнини і подіях періоду незалежності. Тому так, важливо нагадувати і важливо особливо нагадувати людям, що ця війна триває не 2 роки, а значно більше.
А який формат має проєкт?
У нас серія текстових матеріалів, але також їх можна послухати на Spotify начитаними голосами авторів.
Це як воно, подкаст, як подкаст.
Як підкаст?
Ні, це не як подкаст, а це, власне, автори читають своїми голосами їхні тексти.
Тобто журналісти, які написали ці тексти, вони самі їх і озвучують.
Так, так. Так. Тому їх можна почитати на сайті і можна послухати в аудіо.
Так, а де шукати? Який сайт?
Сайт онлайн-медіа «Свідомі». <laughs>
Так, це важливо проговорити.
Зрозуміло. А скажіть, який буде взагалі формат цього проєкту, окрім от текстів і прослухати? Будуть іще якісь, можливо, виставки чи якісь публікації в книжках, ще десь?
І ми, у нас онлайн-медіа, ми працюємо в онлайні, і це проєкт, який триває місяць, тобто від 1 лютого у нас ціла серія матеріалів, які виходять в межах цієї історії десятилітнього спротиву. Їх можна знайти у нас на сайті, у наших соцмережах всіх, а також в Spotify.
Скільки історій ви написали?
Якщо я не помиляюсь, то більше 15, тобто вони виходять приблизно через день.
А які ці історії?
Так.
Кого саме?
Я би поділила їх умовно на дві частини. Перше – це те, що, мабуть, призвело до цієї війни, тобто навіть не призвело, а що цьому передувало. Тобто у нас були тексти, наприклад, про те, як Росія роззброювала Україну, як поступово ми віддавали наші резерви, і зараз ці ракети, вони летять на Україну. Також про те, як Росія окуповувала Крим, і не в 2014-му, а ще значно раніше, ще з 90-х років.
Коли вони взяли Севастополь.
Харківські угоди, острів Тузла, тобто, що цьому передувало, і це показує, що дійсно ця історія окупації, ця історія спротиву, вона була навіть не в 2014-му, Росія готувалась до цього значно давніше. Також у нас вийшов текст про операції Служби безпеки України і про те, як навіть у 2010 році наша служба ловила в Одеській області російських працівників їхньої Федеральної служби безпеки. Тобто, що росіяни до цього готувалися, і ми це рефлексуємо. І умовна друга частина – це вже те, що було в час російсько-української війни, історії спротиву. Наприклад, наша колега написала текст про освіту на тимчасово окупованих територіях, і вона інтерв'ювала хлопця, який жив 7 років в окупованому Донецьку, і де він розповідав зі свого досвіду, як проходить там освіта.
Дуже цікаво, дуже цікаво.
Угу.
А скажіть, як ви обирали ці теми і чому фокусувалися саме на них? Адже можна було іще на якихось темах сфокусуватися.
Ми намагалися подивитися на це з максимально різних боків.
Більш глобально.
Так, з максимально різних боків і глобально. Тобто і питання політики, і питання зброї, і як трансформувались Збройні сили України, і такі питання, як мова, і зміна ставлення українців до мови, і культура, і так само наслідки постколоніального минулого. Тобто ми намагалися, щоб це було охоплено і показано з різних боків.
Ну, це доволі важко.
А хто працює?
Це ж скільки років? Це років 30, да, ви охоплюєте, навіть більше?
Ну, так, ну, час незалежності.
Ого. А хто працює над проєктом?
Працює наша команда журналістів, також ми долучаємо фрилансерів, там є наш колега, який раніше працював з нами. Також, наприклад, у нас вийшов текст про наслідки від відмови від ядерної зброї. Ми залучали журналістку-фрилансерку, яка вже працює над цією темою давніше, і вона може написати, мабуть, більш фахово, ніж наші журналісти, які тільки би починали досліджувати цю тему.
Угу.
А ви сказали близько 15 історій, і ви поділили їх на дві частини. Це що передувало і вже
Це радше не поділ, це швидше умовний поділ.
умовний.
Так.
Розкажіть більш детально, чи можете ви розкрити карти і сказати, що це за 15 ось таких історій? Перше, я так розумію, це роззброєння, так, України?
Так, це роззброєння, це, власне, те, що передувало повномасштабній війні, як Росія глобальніше до цього готувалася.
Далі.
Потім Власне, про мову, про культуру. Зараз
А це культура до війни і культура, мабуть, під час війни.
ні, культура і колоніальний вплив російського минулого, як це вплинуло на те, як розвивалась культура вже в незалежній.
Взагалом. А, в незалежній. Я думала, взагалом.
Так, вже в незалежній, так. Також завтра має вийти текст про демократію, про те, як змінювався в Україні рівень демократії, тому що різні дослідження, вони навіть показують, як змінювалась шкала залежно від того, який був президент.
О, цікаво.
І зараз дуже багато іноземних медіа, особливо цього року, публікували матеріали про те, який в Україні рівень демократії під час воєнного стану.
І який?
Бо
Цікаво.
ну от, власне, ми хотіли дослідити це з української точки зору, бо те, що ми бачили в іноземних медіа, то, наприклад, про медіа у нас писали про телемарафон, але мало хто згадував, що в нас насправді є плюралізм онлайн-медіа, є присутня критика влади, тому ми намагались дати те, як ми бачимо це зсередини.
Так, так.
От, і
Відрізняються ваші дослідження і зовнішні?
я би не сказала, що глобально відрізняються, але насправді постало питання, як балансувати рівень демократії з обмеженнями, які накладає воєнний стан, бо все-таки є певні обмеження, і вони, очевидно, виправдані.
Звичайно. Вони не певні, вони великі обмеження, так.
І вони, очевидно, виправдані безпековими заходами, наприклад, про комендантську годину, про те, що у нас не можна провести вибори, це очевидно, і це про нашу безпеку.
Звичайно.
Але Україна все одно декларує, що вона в цій війні бореться за демократію, вона відстоює демократичні цінності, і питання в тому, як це балансувати, і це було дуже цікаве дослідження.
Правильно. Чи плануєте ви перекласти свої ці історії на...
Так, онлайн-медіа «Свідомі» є також англомовна сторінка, ми її активно розвиваємо, постійно пишемо туди новини.
Чи пропонували ви свої ось ці, скажімо, тексти міжнародним мас-медіа, щоб вони також звернули увагу, як це ви відчуваєте?
І так.
Ну, наприклад, як українці.
Ми не пропонували, але всі тексти перекладені англійською, і вони опубліковані на нашому англомовному сайті, на наших англомовних сторінках. І ми залучали до них іноземних експертів. Наприклад, про ту ж тему демократії, то все ж таки важливо було бачити погляд когось не з України, хто буде більш дивитись на це зверху. Не так.
Збоку, навіть так буде, так? Так. І який був його висновок, цього експерта?
Що, очевидно, це виправдано, ці безпекові заходи, навіть відтермінування виборів, тому що всі розуміють, що це небезпечно, і Україна все одно залишається демократичною країною, навіть попри ті обмеження, які у нас зараз є.
Давайте ще коротко нагадаємо про інші проєкти онлайн-медіа "Свідомі".
Так, як я казала, минулого року у нас також весь лютий був присвячений матеріалам про війну, і це було про війну, яка триває вже кілька століть, тобто про історію російсько-українських відносин, якими вони були навіть до 91-го року. Наприклад, я писала матеріал про Якова Гандзюка, тому що ми знаємо, що зараз Україну захищає бригада 59-та іменем Якова Гандзюка названа, і це була історія такої тяглості, ким був цей генерал і чому бригада обрала його ім'я і як вони зараз захищають Україну. Тобто історія тяглості, як це було раніше і як це є зараз. Тобто, що це не десятиліття і навіть не 3 десятиліття. А в серпні у нас був спецпроєкт, де тексти були присвячені фактично проблемам, з якими стикаються українські військові. Тоді це було ВЛК, тоді була проблема з неякісними турнікетами і постачанням аптечок, про те, як військові реабілітовуються, як вони переживають досвід полону, поранення, і ми також цьому присвячували цілий місяць.
Угу.
Дякуємо за вашу роботу.
Дякую. Дякую.
Дуже дякуємо вам. У студії "Ранку вдома" була журналістка онлайн-медіа "Свідомі" Андріана Веляник.
Шукайте спецпроєкт "Війна триває. Історія десятилітнього спротиву" на всіх платформах медіа.